Чи є душа в тварин і рослин? Ну, я вам вже пояснив, що таке душа. Це світло нешама. Взагалі там п'ять видів цих, е, цих типів світла. Перше – це нешама, друге – це хая, третє – це їхіда. А, ой, вибачте, я щось не того вам вже морожу. А, нефеш, руах, нешама, хая, єхіда. Тобто є два а, переклади слова душа. Тобто це нефеш, а, нешама. А, це різні види світла. Тобто світло нефеш – це саме а, просте світло, яке я відчуваю в клі кетер. Що таке клі кетер? Це така сфера, таке бажання в людини, виправлене, да, яке саме світле, саме таке направлене на Творця. Ось є у вас, скажімо, таке бажання серед всіх ваших бажань, які у вас є, у вас є якесь бажання просто зараз ось щось відчути, да, якось там зв'язатися з Творцем. Ну, ось це для вас ваш кетер. Скажімо, він там на кожному етапі, він там свій, тому що ми розвиваємось, да, і там є багато дуже цих сходинок. Але в кожний момент часу, коли у вас є таке бажання, це ось ваш кетер. І в цьому бажанні ви можете отримати якийсь досвід, якесь наповнення. Так як є для кожного бажання якесь наповнення, то в цьому бажанні ви теж можете отримати якесь наповнення. І ось це наповнення, воно буде і світлом. Інша справа, що там треба на це бажання ще й кран поставити, щоб воно було заради Творця, заради зв'язку з ним. Але це все потім, ця вся механіка, ми з вами будемо її розбирати пізніше. Просто щоб ви розуміли, що це все в, у бажанні спеціальному, да, відчувається. Тож у тварин і у рослин немає таких бажань і немає можливості, да, розвинути і отримати світло, нешама чи там нефеш, чи якесь інше з п'ять цих, цих світло, світлів, світла, не знаю, як правильно сказати. Тож немає в них таких бажань, відповідно, немає в них е, душі.